Більше місяця на базі Харківського обласного центру зайнятості працює перший в Україні інформаційно-консультаційний центр Державної служби зайнятості. Центр, який сповідує принципово новий підхід до проблем безробіття, принципово нову концепцію і навіть філософію роботи служби зайнятості, її взаємодії із безробітними та роботодавцями. Створений центр із урахуванням досвіду провідних європейських країн, наприклад, Німеччині, де подібні інституції успішно існують вже досить тривалий час.
Ми е, намагалися створити тут, е, саме в обласному центрі зайнятості, е, таку систему роботи, яка е, буде йти безпосередньо до людей. Тобто це прагнення і завдання Державного центру зайнятості створити таким чином, щоб адміністративні працівники, а в обласному центрі зайнятості здебільшого адміністративні працівники працюють, працювали також з людьми, також надавали послуги і відпрацьовували нові напрямки роботи, практичної роботи, яка потім буде реалізована в міських і районних центрах зайнятості Харківської області, ну і України в цілому. Тому можна сказати, що це такий е- майстерня ідей якихось, от, які ми відпрацьовуємо і залучаємо також до практичної діяльності наших працівників обласного центру зайнятості.
І хоча центр існує зовсім мало, в ньому вже встигли отримати допомогу майже тисяча осіб. І це не тільки ті, хто стоїть на обліку у службі зайнятості. Будь-яких юридичних обмежень, обмежень за віком чи соціальним положенням тут немає. Будь-хто може скористатися послугами інформаційно-консультаційного центру.
Була дівчинка трьох років. Вона прийшла з мамою, і сьогодні, якщо прийде дитина, ми також надаємо їй відповідну інформацію, тому що вибір професії – це сьогодні головне для дитини, для неповнолітньої дитини, для того, щоб професійне майбутнє було успішним. Саме благодарні клієнти – це діти. І тому сьогодні маленька дитина, яка приходить, вона отримує інформацію в ігровій формі про професії. Тут в ігровій формі, тут працюють професіонали, які вміють працювати з дітьми, це професійні психологи. Вони отримують інформацію в ігровій формі, як в майбутньому вибрати професію. І також проводиться відповідне тестування для дитини. Приходив дідусь вісімдесят два роки.
Хоче бути працевлаштованим. Я хочу бути корисним. Кожна людина хоче бути реалізована у житті. Кожна людина хоче бути корисна. У цього чоловіка не було онуків, як я розумію, або онуки не мешкають разом з ним. Людина хоче бути корисна, хоче бути у суспільстві, хоче бути соціально реалізована.
Усі послуги інформаційно-консультаційного центру є безкоштовними. Інформацію про ці послуги та масові заходи, які тут відбуваються, можна дізнатися на сайті Харківського обласного центру зайнятості. За місяць тут проведено майже двадцять масових заходів, тобто проходять вони майже щодня.
Ми працюємо не тільки з громадянами, сьогодні ми працюємо також з роботодавцями. І тут також проводяться семінари та тренінги для роботодавців. Також ми навчаємо свій власний персонал в стінах інформаційно-консультаційного центру. І вже наші соціальні партнери, це бізнес-коуч, тренери, проводили семінари для наших спеціалістів. Ми також навчаємось і також хочемо отримувати додаткові знання для того, щоб допомагати людям, які потребують сьогодні допомоги у пошуку роботи.
Велику увагу фахівці центру приділяють вимушеним переселенцям із зони АТО та окупованого Криму. За офіційними даними, у Харкові та області знаходиться найбільша кількість переселенців. тисяча шістсот п'ятдесят одна особа на даний момент знаходиться на обліку у обласному центрі зайнятості. І хоча вісімсот сімдесят сім осіб вже працевлаштували, роботи ще дуже багато.
Работала в банке, начальник отдела, начальник отделения.
Угу. Угу. А здесь хотите чем заниматься?
Ну, тем же.
Тем же. Угу. То есть менять ничего не планируете?
Добрый день, меня зовут Ольга, я из города Донецка.
Да. Да.
А, общий стаж мой десять лет в банковской сфере исключительно, поэтому ищу работу исключительно в банковской сфере и преимущественно работа с клиентами.
Угу. Благодарю вас.
Здравствуйте, меня зовут Светлана, я из Луганской области.
Здравствуйте.
Э, Проработала шестнадцать лет на одном месте. Это Пенсионный фонд Украины, э, главный специалист по приему отчетности.
Угу.
А, Тут мы с ребенком вдвоем, поэтому я не знаю еще, останемся мы тут на постоянное или нет.
Угу.
Вот, поэтому я не знаю, постоянную работу я ищу или подработку.
Угу.
А, В сфере государственной службы я ходила на собеседование, почему-то тут зарплата намного меньше, чем у нас. А вот.
Да, мы тоже удивляемся.
Да.
Об этом поговорим сейчас во время нашего семинара.
А вот, поэтому, поэтому в государственной службе я так поняла, что я просто не смогу э, оплачивать квартиру и проживание, поэтому я рассматриваю и другие варианты.
Да. Угу, угу. Благодарю вас.
Ситуація на харківському ринку праці, проблеми ефективного пошуку роботи та презентації себе роботодавцю був присвячений черговий семінар для переселенців у інформаційно-консультаційному центрі.
Цей семінар Харківський обласний центр зайнятості проводив разом із громадською організацією «Фонд професійний розвиток Харкова».
Головною метою нашого сьогоднішнього семінару є ознайомлення вимушено переміщених осіб, які зараз проживають у Харкові, із особливостями харківського ринку праці, так би мовити, простроїти якусь систему координат для ефективного пошуку роботи людьми, які переїхали з Донецької та Луганської областей до нашого регіону. І основна наша мета та задача – допомогти людям, людям знайти працевлаштування. Цей семінар носить не лише теоретичний характер, це практичний семінар, за допомогою якого люди самі зможуть зорієнтуватися на харківському ринку праці, подолати психологічні бар'єри у пошуку роботи і відчувати себе більш впевненими та компетентними як пошукачі.
В силу багатьох історичних, економічних або політичних причин харківський ринок праці дуже відрізняється від тих ринків, що були у Донецьку та Луганську або в Криму. Для когось з переселенців неприємним відкриттям є те, що тут зарплатня на державному підприємстві вдвічі менша, ніж на аналогічній посаді аналогічного підприємства, наприклад, у Донецьку. Хтось ніяк не може знайти собі роботу юриста і дуже дивується цьому, не знаючи, що подібними вакансіями харківський ринок дуже перенасичений. Тож орієнтація у житті іншого регіону у проблемах та потребах його ринку праці є актуальною.
Харків – це місто, яке багато працює в галузі ай ті-технологій, це торговля, це продажі, це робота на харківських підприємствах, висококваліфіковані робітники дуже потрібні. Насправді роботу можна знайти у різній галузі. Треба лише трохи подивитися на це по-іншому і все. Найменша потреба зараз на харківському ринку у юристах та економістах. У людей, які мають таку освіту та відповідний досвід роботи, шансів знайти роботу за спеціальністю менше, ніж у інших осіб. Найбільша потреба – це люди, які можуть працювати у галузі торговлі, це водії, це логісти, це виробнича частина, це виробництво одягу, взуття, це може бути ай ті-сфера для людей, які мають відповідний фах, це може бути сфера обслуговування.
Організатори семінару розповідають, що це лише перший етап роботи із переселенцями щодо їх працевлаштування. Далі шукачів роботи буде розподілено на спеціальні групи, в кожній з яких буде працювати професійний рекрутер, людина, яка володіє інформацією про потрібні вакансії, знає, як скласти вірне резюме та як розмовляти із роботодавцем. Тобто, якщо казати узагальнено, будує місток між роботодавцем та шукачем роботи.
Я ищу в экономической сфере либо в финансовой сфере, но, побывав на семинаре на данном, хочу пересмотреть свои перспективы, да, какие-то взгляды на жизнь и, возможно, устроиться в ай ти-сферу, э, обучиться каким-то новым возможностям и поменять кардинально сферу деятельности. Да, конечно. Ну, я считаю, семинар довольно полезен для людей, которые ищут работу, и это, ну, положительный момент, скажем так, можно многое узнать.
Я работала в сфере обслуживания, в сфере продаж, и в юридической сфере, экономической. А вот, ну, это так, это самое основное. Ну, хотелось бы, конечно, максимально <laughs> оплачиваемую. А, конечно, да, интересная информация. Много на самом деле. Например, о востребованности людей, сколько человек на место идет, ну, зарплата. В принципе, в общих чертах это каждый знает, но там более как-то глубоко объяснили.
На данном семинаре я увидел, что э, есть много людей, да, которые являются переселенцами из других областей, там, да, из зоны АТО, как бы, которые ищут работу, и э, им это необходимо, э, необходимо, возможно, какой-то толчок, необходимы какие-то знания рынка Харькова.
Для багатьох переселенців це вже не перший семінар, і вони є частими гостями у центрі зайнятості.
Ну, вы именно здесь, да, первый раз. В центре занятости я был там на тренингах уже. По поводу резюме хотел бы, как бы, да, я раньше его никогда не составлял, а вот как бы в центре занятости они мне помогли. Я был и на вакан... вот это, м, выст... как оно, на аукцион вакансий, вот именно там тоже девочки помогли, как бы профессионально, но более-менее так составить.
Множество профориентаций там было самых разных, и тоже для переселенцев были мероприятия, очень познавательные по составлению резюме. У меня опыта такого не было, как бы обучались. Здесь, смотрю, тоже это является как а, одним из пунктов обучения. Но все это очень познавательно, хожу с удовольствием, потому что даже юридические какие-то консультации, вот, например, я из Луганска увольнялась по незнанию закона, по своему желанию, понимаете. А если бы я уволилась по согласованию сторон, то уже бы пособие, во всяком случае, получила бы с первого месяца работы. А вот незнание законов, конечно, это был недостаток у меня. Теперь я <laughs> как профессиональный уже безработный, хотя бы знаю законы, это уже большой плюс, я считаю.
Робота продовжується. Єдине, що чисельність вимушено переселених осіб, вона має тенденцію до зменшення. От, ну і, безумовно, ми продовжуємо також використовувати ці всі можливі заходи, які сьогодні у нас існують згідно законодавства, для того, щоб надавати підтримку у працевлаштуванні цих осіб, навчанні, перенавчанні та залученні до оплачуваних громадських робіт.
Самоосвіта молоді, світові тренди та українські реалії. Таку назву мав інший тренінг, який проводився у інформаційно-консультаційному центрі Державної служби зайнятості.
Загальна ціль взагалі зробити успішною країною, успішних люд... зробити успішними наших громадян в будь-якому плані, в плані кар'єри, в плані самоосвіти, в плані громадянської свідомості, бо в нас на сайті ми навчаємо різним темам, різним, ми їх називаємо освітні цілі. Ціль знайти роботу, як стати фрілансером, як стати підприємцем, як бути особисто фінансово грамотним, як впливати на прийняття рішень. Далі на цей рік ми плануємо і будемо робити курси, як бути ай ті-спеціалістом, як створити стартап, як бути соціальним підприємцем, вивчити іноземну мову і так далі, і так далі. Да? Тобто ті, ті цілі і ті е, предмети, якщо можна так сказати, яким не навчають в університетах, на жаль. І е, ми взяли ще також курс на м'які навички, їх називають soft skills. Це курс, курси з тайм-менеджменту, це курси з ораторського мистецтва. Це все є на сайті в абсолютно безкоштовному доступі в будь-який час.
Організатори тренінгу кажуть, що для студентів зараз головна мета – як під час навчання здобути необхідний практичний професійний досвід, як показати себе, виділити і стати ще до закінчення навчання цікавим роботодавцю. Це потребує великих зусиль та допомоги відповідних спеціалістів. Допомогти у цьому питанні можуть системи на зразок тієї, що створена Академією навичок. Найбільш активні учасники освітніх програм проекту отримують найбільшу кількість балів і стають лідерами спеціального рейтингу, за яким, в свою чергу, дуже уважно слідкують роботодавці, які з задоволенням вполюють для себе молодого талановитого працівника.
Такое направление, как самообразование студенческое в наше время, мне кажется, очень важно и необходимо для того, чтобы э, молодые люди знали, куда двигаться, в векторы своего дальнейшего развития, потому что действительно э, образование, наверное, у нас система образования несколько устаревшая, и нужно менять, вот, но, к сожалению, наверное, нужно начинать с ментальности студенческой, поэтому пока что а, студенты думают, что их нужно учить, вот, а учиться сами не хотят, то есть нужно таким менять мысли на краще. Конечно, э, без саморазвития, без самообразования, без знания каких-то дополнительных, э, ну, не знаю, программ тех же самых, пусть это будет там интернет-ресурсы или это будет какая-то конкретная отрасль, неважно. То есть студенту очень тяжело будет на рынке труда после выпуска. Вот, поэтому важно э, саморазвиваться и продолжать обучение свое.
Ще більших зусиль, ніж вдалий перехід у доросле життя, потребує подальший постійний саморозвиток. Освіта протягом життя. Цей девіз набуває все більшої популярності у сучасному світі. Причому він включає у себе розвиток не тільки професійних вмінь, а й життєвих навичок, наприклад, комунікативності, стійкості до стресів, лідерських якостей та вміння робити у команді.
Э, Основные сложности заключаются в самих студентах, э, то есть проблема не в трудоустройстве, не в работе, то есть самая основная проблема в самих студентах, то есть лень <laughs> первоначально, то есть то, что исходит из этого. То есть в первую очередь нужно начать с себя, каждому из студентов, учиться м, и работать над собой уже в стенах вуза. А еще лучше еще начинать со школьной скамьи, а дальше уже в вузе и также себя продолжать реализовать уже в жизни.
Я пришел на это мероприятие, мне интересно действительно самообразование. Здесь как раз рассказывают про эти тренды, что влияет на э, с- а- а- образование человека. И мне, как э, представителю э, Харьковского института, не только с- для себя интересно, но и рассказали своим э, ин- студентам, э, преподавателям ш- ш- про этот, э, м, сказать, т- т- тренд, тренды, вот этот, э, лекции, про эту презентацию, что сейчас про- проходит, поэтому это действительно интересно, э, ведь э, много зависит от э, самообразования. Для себя бы хотел здесь услышать э, э, действительно вот эти вот тренды, которые предоставляют э, вот этот э, самообразование, где можно этого всему научиться, как этому можно всему научиться. Э, ну, думаю, вот это и все. И вот это я хотел еще рассказать своим э, студентам нашего Харьковского регионального института. Мы соберем это в нашей аудитории, мы сделаем презентацию такую небольшую, э, может быть, некоторые интересные факты возьмем отсюда, где-то в интернете, и э, оповестим это наших студентов.
Одразу, як то кажуть, із корабля на бал. Прямо тут, на семінарі, працівники студентських осередків змогли знайти практичну допомогу у пошуку роботи. Представник тренінг-центру туристичного бізнесу Євразії Артем Фафанов розповів про програми працевлаштування студентів за кордоном.
Ну, самая популярная программа в этом сезоне – это «Аниматоры Средиземноморья». Это программа, в которой ребята могут лететь работать э, на территории Средиземноморья в отелях класса делюкс. То есть это отели, которые входят там в топ тридцать самых лучших в мире. А, И наши ребята работают там в составе а, анимационных команд. То есть это и спортивная анимация, есть детская анимация. В спортивной анимации ребята проводят комплекс э, мероприятий э, с э, гостями, которые находятся в отеле.
Все, что связано со спортом. А в детской анимации просто работа с детьми, ну, на, на русском это пионер-вожатый, да, только очень высокого уровня.
Напрямків роботи інформаційно-консультаційного центру Державної служби зайнятості дуже багато. Для тих, хто шукає роботу, це окрім вже звичних способів пошуку роботи, юридичні консультації з питань зайнятості, допомога у пошуку роботи з використанням інтернет-ресурсів, професійні консультації, психологічна підтримка та допомога, консультування з питань розвитку кар'єри, складання резюме, проведення семінарів та тренінгів із техніки пошуку роботи, започаткування підприємництва, вибору професії та багато іншого. Для роботодавців юридичні консультації з питань зайнятості, інформаційні послуги з питань ринку праці, надання допомоги організації підбору персоналу, проведення семінарів, тренінгів із персоналом підприємств, установ та організацій, які звернулися за допомогою, і ціла низка інших послуг. Також працівники центру впевнені, що він буде сприяти загалом посиленню соціального діалогу між тими, хто шукає роботу, роботодавцями та державою.